І сьогодні ми думаємо лише про одне: дочекатися 40 тижнів і народити здорового українця.
Двадцятидворічна Аліна на дев'ятому місяці вагітності. Розповідає, 29 серпня з чоловіком їхали з Миролюбівки у Херсонській області до Кривого Рогу на планове УЗД, коли в їхній автомобіль влетів FPV-дрон армії РФ. Внаслідок удару Аліну та її чоловіка поранило осколками.
Я одразу відчула, що гаряче потекло. Чоловік одразу дав сумку, ну, така плотна сумка, щоб я приклала. Сам тримав теж.
Аліна згадує, до медзакладу їх довезли люди, що проїжджали повз. У Кривому Розі їй надали першу допомогу, а далі відправили до лікарні у Дніпро. Жінка каже, найбільше переживала за дитину.
В той момент я думала, що вже все. Я побачила перед собою розбите скло, і що ззаді вже палає все.
Лікар Богдан розповідає, провели операцію, аби дістати осколок з шиї Аліни. Він дивом не ушкодив судини та нервові закінчення.
Що дозволило нам його якісно, майже безкровно видалити і повністю зберегти функції пацієнтки. Пацієнтка у нас самостійно ковтає, харчується і потрошку одужує.
Ризик для дитини був. По-перше, це бойова травма, була крововтрата, був страх у матусі, але зараз криза минувала, Аліна прооперована, за дитиною ми дивимося кожен день.
Ірина каже, зараз життю жінки та її дитини нічого не загрожує. Аліна готується до народження сина. Ділиться, хочуть назвати його Олександр. Даниїл Ніколаєнко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.